Вітаємо вас, малята! У нас проходить тиждень протипожежної безпеки. А щоб завжди пам'ятати про нищівну силу вогню та дотримуватись правил поводження з вогненебезпечними предметами, пропонуємо вивчити вірш Грицька Бойко «Сірничок». Слухайте уважно. Погляньте, малята, на цей сірничок. Червона голівка, жовтенький бочок. На вигляд звичайний, тонкий і малий. Буває він добрий, буває і злий. Він може зігріти, зварити обід. Він плавить метал і розтоплює лід. А може і ліс велетенський спалити, майно і будинок, і все спопелити. Малята, ви будьте з вогнем обережні і вивчіть ці правила протипожежні. Ось такий він, добрий та злий сірничок. Вірш дуже легко запам'ятовується. Давайте спробуємо разом. Погляньте, малята, на цей сірничок. Червона голівка, жовтенький бочок. На вигляд звичайний, тонкий і малий. Буває він добрий, буває і злий. Він може зігріти, зварити обід. Він плавить метал і розтоплює лід. А може і ліс велетенський спалити, майно і будинок, і все спопелити. Малята, ви будьте з вогнем обережні і вивчіть ці правила протипожежні. А зараз спробуйте самостійно. Молодці, малята, вчіть вірш і ніколи не грайте з сірниками. Це небезпечно. До побачення! Всього найкращого!